Четвер, двадцять сьоме лютого, в Україні вісімнадцята година. Для вас мовить Інтер. І я, Анастасія Даугуле. Новини на цю годину маємо такі. Одна людина загинула та п'ятеро травмовані на Донеччині. Двома ракетами ер ес зе ве «Смерч» окупанти вдарили по Костянтинівці. Як повідомляють у Національній поліції, унаслідок атаки у власній оселі загинув тридцятидвохрічний чоловік. Парамедики намагалися реанімувати, але намарно. Четверо потерпілих. Уранці росіяни скинули на Краматорськ дві бомби ФАБ двісті п'ятдесят. Одна влучила у промислову зону, інша у приватний сектор. Численні осколкові поранення отримав сімдесятирічний чоловік. Через обстріли пошкоджено житлові будинки, автівки, заклад освіти, газогін та лінії електропередач. Росіяни збільшують кількість обстрілів на Запоріжжі. Протягом останньої доби по прифронтових населених пунктах завдано майже шістсот ударів. Детальніше дізнаємось від нашої кореспондентки Інни Гогой. Вона зі студією наживо. Інно, намагаємось, намагаємось поновити зв'язок з нашою кореспонденткою з Запоріжжя. Поки що немає зв'язку з Інною. Ми продовжуємо випуск. Збройні сили України зменшили загрозу від китайських кабів. Як пише аналітик Forbes Девід Акс, атак планувальними бомбами окупанти не припинили, однак ефективність ураження помітно знизилася. Усе через те, що виникла проблема зв'язку з системами супутникової корекції ГЛОНАСС. І причина в українських радіоглушилках. Водночас інерціальні резервні системи наведення Росії зазвичай неточні. Відтак бомби тепер часто відхиляються від завданого маршруту і вибухають на полях, тому завдають мінімум шкоди. А російські воєнкори кажуть, що для ураження цілі тепер треба до шістнадцяти планувальних бомб. Нагадаю, цього місяця Збройні сили України підтвердили збиття ворожого каба над Запоріжжям. вісімдесят вісім наступів по усій лінії фронту з початку доби. Майже половина атак, тридцять п'ять на Покровському напрямку. десять боєзіткнень тривають дотепер. Агресор вгатив п'ятнадцятьма керованими бомбами по Олексіївці, Покровську, Удачному та Звіровому. Генштаб зе ес у підтвердив удар по загарбниках на тимчасово окупованій території Запоріжжя. двадцять п'ятого лютого повітряні сили уразили командно-спостережний пункт і місце для запуску Бе Пе Ел А мотострілецького полку росіян. Розташовувався він біля населеного пункту Копані. двадцять шостого лютого оборонці успішно завдали удару по пункту управління Бе Пе Ел А загарбників у населеному пункті Нестерянка Запорізької області. Як зауважили у Генштабі, тепер спроможності російських військ тероризувати українське мирне населення суттєво зменшені.
Вісім разів окупанти атакували на торецькому напрямку у районах Кримського і Торецька. Про таке повідомляє Генштаб зе ес у. А командир взводу сто дев'ятої бригади роти ударних Бе Пе Ел А Ігор Фірсов розповів у нашому ефірі, що війна стає дедалі технологічнішою і навіть за десять кілометрів від лінії фронту неможливо почуватися у безпеці.
Саме в міській забудові дуже важко, тому що не передається радіосигнал. Вони використовують будівлі, там, наприклад, дев'ятиповерхівки, а, всілякі різні терикони, а ось, щоб створювати собі радіотінь і фактично ховатись за нею і ві-, і відчувати себе в, в безпеці. Тому ми намагаємось тут, е, бути винахідливими, не в-, не вдаючись в різні хитрощі, але намагаємось от, отак їх надурити.
На Покровському напрямку Збройні сили України зупинили тридцять три штурми росіян. Окупанти тиснуть у бік Тарасівки, Новоторецького, Миролюбівки, Променя, Леонтовичів, Котлиного, Удачного, Надіївки та Успенівки. Два сучасних російських танки Т дев'яносто на Покровському напрямку знищили воїни тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти. Відповідне відео оприлюднило оперативно-стратегічне угруповання військ «Хортиця». Працювали спільно пілоти батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів та підрозділів артилерії бригади морської піхоти. І полювання на бронетехніку армії окупантів триває. Мінус тисяча сто п'ятдесят російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу зе ес у, загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну російська армія втратила вісімсот сімдесят одну тисячу вісімсот п'ятдесят своїх солдатів. Наші оборонці спалили десять тисяч двісті дев'ять танків, двадцять одну тисячу сто дев'яносто шість бойових броньованих машин, двадцять три тисячі сімсот п'ятдесят п'ять артсистем, тисячу двісті дев'яносто дев'ять ер ес зе ве та тисячу вісімдесят шість засобів пе пе о. Знищили триста сімдесят літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять сім тисяч сто два безпілотники та три тисячі шістдесят чотири крилаті ракети. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один підводний човен, а також тридцять вісім тисяч вісімсот сорок дві спецавтівки. Третю річницю з дня формування відзначає двісті сьомий окремий батальйон тероборони. Від початку повномасштабного вторгнення бійці підрозділу обороняли Київщину, а тепер нищать ворога на сході України. Історії про тих, хто тримає фронт, розкаже Інна Гогой.
Батальйон сімейного типу – так називають свій підрозділ бійці двісті сьомого окремого батальйону територіальної оборони. Кажуть, за час повномасштабної війни стали єдиною військовою родиною. Підрозділ сформувався три роки тому в Києві. Першими до його лав долучилися добровольці.
Це були свідомі люди, добровольці. Зараз, на жаль, із-за війни їх не так багато лишилося, але все рівно Е, Цей косяк, ці люди формують, знову ж таки, нові можливості для новоприбулих людей.
Спочатку бійці батальйону тримали оборону на Київщині, потім брали участь у запеклих боях на Донеччині. Разом воїни двісті сьомого пройшли майже всі гарячі ділянки фронту.
Бувало, що на смугу бригади і сусідні бригади там одночасно там сорок одиниць могло техніки бути там зброньовано і так далі. Вони розверталися в бойові порядки, йшли на, на нашу смугу, на сусідів. Ну і там в подальшому і е, жива сила противника також в великій кількості була.
Військовослужбовець із позивним «Адвокат» у батальйоні майже з перших днів має за плечима лише юридичну освіту та заняття на військовій кафедрі. Всьому, що вміє зараз, навчився у лавах підрозділу і вже став командиром мінометної батареї. На цих кадрах відпрацювання по ворожих цілях.
Постріл!
Адвокат зізнається, аби рідні за нього не хвилювались, сказав їм про свою службу не одразу.
Вже потім е, зрозуміли, що я вже доєднався до Збройних сил і ну, розпочав службу. Бо вони знають, що я трохи впертий, якби в них вибору особо не було, вони прийняли мій вибір.
З артилерії починав свій бойовий шлях і військовослужбовець із позивним «Спартак». У цивільному житті в нього була власна фітнес-студія, а вже за місяць після повномасштабного вторгнення він долучився до двісті сьомого бату. Перші півтора року працював разом з мінометниками, потім вирішив піти в піхоту.
Я хотів йти штурмовики, бо в мене ще тіло дозволяло це робити, пригати, скакати і так далі. Найважче це тільки втрата людей, двісті-триста. Все інше просто може бути усталость і, і тільки.
«Спартак» найбільше цінує свій підрозділ через побратимів, з якими б'є ворога на українській землі.
Ти потім обростаєш, ну, людьми, плюс вони немаловажний фактор, вони не мобілізовані, а добровольці. Ніхто не йшов за гроші, е, там, аби піти. Це все люди з внутрішнім великим стержнем.
Добровольцем пішов на війну і військовослужбовець на псевдо «Швед». Він боронить Україну з дві тисячі шістнадцятого. Через три роки по тому підірвався на ворожій міні, отримав важке поранення та був списаний зі служби за станом здоров'я. Але з початком повномасштабної, без жодних роздумів, повернувся у військо.
Я сім'ю вивіз на Західну Україну, на Закарпаття до друзів, а сам кажу до сім'ї, кажу, ви на захід, я на схід. Ну, звісно, вдома не дуже обрадувалися, але вони, знаючи мою натуру, вони знають, що я по-іншому все одно не зроблю.
Нині Швед ділиться досвідом з іншими воїнами батальйону.
Ми не тільки тренуємо там і бойовій підготовці, як стріляти, з чого стріляти. Ми це все теж їм розказуємо, показуємо, проводимо. Ну і Особисто треба з кожним спілкуватися психологічно.
двісті сьомий працює з бригадою «Великий Луг». Бійці кажуть, в останні роки війна стала значно технологічнішою, тож для переваги на полі бою необхідно впроваджувати і розвивати власні новітні засоби боротьби, але й без вмотивованих солдатів ніяк.
Люди планують або там буде в них необхідність потрапити в підрозділ, то хай йдуть саме до нас. Ми навчимо.
Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Північна Корея спорядила додаткові війська до Курської області Росії, повідомляє агенція Reuters із покликанням на розвідку та ЗМІ Південної Кореї. З січня по лютий цього року Північна Корея перекинула у Росію до трьох тисяч військовослужбовців, залучили російські вантажні судна та військові літаки. У регіоні розгорнули мотострілецькі, інженерні та розвідувальні підрозділи, які раніше не брали участі у бойових діях у Курській області. Румунія дозволила збивати дрони у своєму повітряному просторі. Відповідний законопроєкт ухвалив Сенат Румунії. Документ надає Збройним силам право нейтралізувати або знищувати безпілотники, що незаконно перетинають державний кордон. Визначає органи влади, відповідальні за контроль повітряного простору та протидію несанкціонованим польотам. Дрони можуть бути збиті, якщо їх неможливо взяти під контроль румунськими військовими або силами НАТО. Законопроєкт схвалений у Сенаті і далі його має підписати президент. Франція готова розмістити свої ядерні сили стримування у Німеччині. І це сигнал не лише Росії, а й Сполученим Штатам. Поки Європа готується до можливого виходу Сполучених Штатів з архітектури безпеки континенту, експерти підрахували, скільки часу та ресурсів знадобиться для створення оборонної системи.
Франція готова використати свій ядерний арсенал для захисту Європи. Медіа повідомляють, що французькі винищувачі з ядерною зброєю можуть розгорнути в Німеччині. Це стане відповіддю на ймовірний хід американських сил із регіону. Джерела у французькому уряді зазначають, таке би було неоднозначною повісткою для російського диктатора.
Розмістити кілька французьких ядерних винищувачів у Німеччині не повинно бути складно, і це було б сильним сигналом.
Цю ініціативу підтримує Фрідріх Мерц, новообраний канцлер Німеччини. Він закликав Велику Британію та Францію взяти відповідальність за ядерну оборону Європи. Дипломати в Берліні вважають, що це може створити своєрідний тиск і на Лондон.
Sozialdemokraten, da machen sie keine Abstriche. Ich hoffe trotzdem, dass wir die Amerikaner davon überzeugen können, dass es im gegenseitigen Interesse liegt, dass wir nach wie vor gute transatlantische Beziehungen haben.
Я все ще сподіваюся, ми зможемо переконати американців у тому, що мати й надалі хороші трансатлантичні відносини – це наш взаємний інтерес.
Aber ähm, so wie ähm, es immer ist, äh, sie müssen auch äh, mit dem Worst Case ähm, umgehen.
Але, як завжди, доведеться також зіткнутися із найгіршим сценарієм. Якщо переважатимуть ті, хто робить не лише Америка передовсім, а майже Америка сама своїм гаслом, тоді це буде важко.
Ähm, wenn diejenigen sich durchsetzen, die in Amerika ähm, wirklich nicht nur America First, sondern
Але я все ще сподіваюся, що у нас вийде зберегти трансатлантичні відносини.
Однак запит на розміщення ядерних сил навряд чи буде офіційно зроблено, допоки С Ш А не виведуть свої ядерні сили з Німеччини. Наразі Вашингтон утримує щонайменше сто ядерних боєзарядів, значна частина з яких розміщена на американській військовій базі в Німеччині. Але чи достатньо лише ядерного стримування? Аналітики попереджають, навіть із французькими ядерними силами Європа не готова до самостійної оборони належним чином.
Навіть якщо масштаб для початку значний, в економічному плані з цим можна впоратися з урахуванням економічної потужності Є С, а додаткові витрати становлять лише близько півтора відсотка валового внутрішнього продукту Є С. Це набагато менше, ніж потрібно було мобілізувати для подолання кризи, наприклад, під час пандемії ковіду.
Дослідження аналітичних центрів свідчать, Європі знадобиться близько десяти років, аби компенсувати вихід С Ш А із її оборонної системи. Найбільші проблеми – розвідка, координація військ і далекобійні удари.
Four, three, two, one.
Найгострішою залишається залежність від американських військових супутників. Зараз у С Ш А двісті сорок шість сателітів для розвідки, а в європейських країнах НАТО лише сорок дев'ять. Для створення власної системи піде щонайменше п'ять-десять років. Окреме питання – далекобійні удари. Європа працює над програмою «Елса» – створення ракет із дальністю понад тисячу кілометрів. Але аналітики вважають, що перші результати можна очікувати не раніше, ніж через три-п'ять років. Та головна проблема – це керування військами. Від тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року командування НАТО у Європі очолювали американські генерали. Без них Європі потрібно щонайменше три-п'ять років, аби створити власну ефективну командну структуру.
Росія може сформувати достатню військову силу, щоб напасти на країни Є С у найближчі три-десять років. Ми повинні класифікувати це як реальну небезпеку. Це ще одна причина, чому в інтересах Європи не допустити перемоги Росії в Україні, яка може ще більше розпалити агресію Р Ф.
Європа стоїть перед вибором – або значно пришвидшити процес створення власної системи безпеки, або шукати нові форми співпраці з союзниками. Європі без С Ш А буде нелегко, оскільки знадобиться чимало часу та ресурсів для повної незалежності старого світу від Сполучених Штатів. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
В Україні змінено умови перетину кордону для чоловіків. Як повідомили у Державній прикордонній службі, від сьогодні ті, хто перевозить гуманітарні та медичні вантажі, пересікатимуть державну межу на загальних підставах. Зміни стосуються чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. Відтепер Міністерство розвитку громад і територій, обласні чи Київська міська військова адміністрації не мають права ухвалювати рішення про виїзд з України водіїв, які перевозять вантажі для Зе Ес У, медичної або гуманітарної допомоги.
Військовослужбовці за гроші допомагали іншим воякам дезертирувати. На Дніпровщині поліціянти викрили угруповування, яке за одну-дві тисячі доларів допомагало покинути військову частину, провозило крізь блокпости та консультувало, як сховатися від правоохоронців. Іншим військовикам, щоправда, вже за чотири тисячі доларів пропонували уникнути участі у бойових діях та перевестися у тилові підрозділи. Правоохоронці провели низку обшуків та затримань. Захист від впливу ядерних відходів, спортивні змагання для ветеранів, кілька документів ухвалили сьогодні у Верховній Раді. Про парламентські рішення розповість Єлизавета Яковлєва.
Захистити майбутні покоління від можливого впливу радіоактивних відходів – ось головна мета одного з законопроєктів, які сьогодні розглядали в парламенті. Народні депутати в першому читанні ухвалили цей важливий законопроект, враховуючи, що Росія не гребує жодними методами терору. Зокрема, це підтверджує і спроба теракту на Чорнобильській АЕС. Програма зберігання та захоронення радіоактивних відходів передбачає вісім років на її втілення. Україна разом з міжнародними спонсорами планує витратити на це двадцять мільярдів гривень.
Програмою визначено перелік завдань і заходів, необхідних для розбудови відповідної інфраструктури довгострокового зберігання та захоронення радіоактивних відходів. Результатом виконання програми стане забезпечення безпеки нинішніх і майбутніх поколінь, підвищення рівня захисту навколишнього природного середовища від негативного впливу радіоактивних відходів, удосконалення системи поводження з ними, зниження рівня соціально-психологічної напруги, пов'язаної з ліквідацією наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, запобігання вчиненню актів тероризму та створення сприятливих умов для продовження використання ядерної енергії для виробництва електроенергії з метою підвищення рівня життя населення.
Ще одна важлива ініціатива, яку нардепи ухвалили в першому читанні, стосувалася спорту для ветеранів. Йдеться і про активності на аматорському рівні, і про участь демобілізованих захисників у міжнародних змаганнях, наприклад, у Паралімпіаді та іграх нескорених. У профільному міністерстві підкреслюють, спорт допомагає ветеранам відчути себе повноцінними та потрібними в суспільстві.
Спорт ветеранів війни на сьогодні є невід'ємною складовою розвитку і інтеграції ветеранів війни у суспільство. Реалізація дозволить збільшити кількість проведених таких заходів, учасників таких заходів, а також загалом вплине на покращення психічного здоров'я, а також адаптації в суспільство ветеранів війни.
Також народні обранці публічно підтримали боротьбу грузинського народу з проросійськими силами, які фактично захопили владу в країні. А ще чекають на остаточний варіант угоди про корисні копалини між Україною та С Ш А. Адже хоч сам документ і не потребує ратифікації в парламенті, утім механізми, за якими угоду втілюватимуть, неодмінно мають затверджувати народні депутати. Єлизавета Яковлева, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Вашингтон і Стамбул. Там наразі тривають важливі міжнародні переговори, і вони у фокусі уваги Олексія Фадієва. Він підхоплює марафонну варту вже за мить.
Так, останні міжнародні події будемо оглядати, а ще оглянемо ситуацію на одній з ділянок фронту. Не пропустіть, буде збір.